Доброго дня підписникам мого каналу. Ось і підходить медозбір до закінчення. Зараз я прокачую сім'ї, оставляю їх з одним магазином. Ну і через пару днів вже буду остаточно докачувати все, що залишилося. Оце де, де багато магазинів, це в мене ось. Оце магазин, підкришник, а то просто вже темні магазинні рамки на зберіганні вже стоять. А так вже всі сім'ї в мене на одному магазині. Ну і в сьогоднішньому відео я хотів би показати, як спрацював вулик з очерету. Ось він в мене один не откачаний остався. Зараз буду його відбирати рамки. Ну як, я вам покажу, попіднімаю пару рамок з магазину, щоб відео не затягувати дуже довго. Ото таке, так що поїхали, в общем. Так, в общем, поїхали. Так, це третій верхній магазин. Це я ще йому ставлю на допечатку, мабуть. Хоча вже то й можна забирати, в принципі. Ну, ще пару днів хай постоє. Я буду піднімати пару рамок з магазина, думаю, всім все буде понятно. Так. Третій магазин. Заповнений відсотків на сімдесят, мабуть. Так виглядає. Ну, ще вони щось роблять, он, мотаються. В общем, цей магазин я ще днів на три їм оставлю. Ще якусь рамку витягну одну. В общем, видно, що в третьому магазині мед є. Не повний магазин, ну щось є. Так, другий магазин. Ну та тут вже все на мазі. А ну, може камеру трохи опустити. Та видно, видно.
В общем, другий тут повний, повнісінький. І перший, я уверен, що буде такий самий. Так, ну, видно, видно. І перший магазин. Передивіться, це була не сильна сімейка, як я його пересаджував. З цієї сімейки був мед, вона хорошо розвилася. І, в принципі, нормально спрацювала. Ну що ж, зараз буду відбирати мед, вам, думаю, це буде не цікаво. Так, такий пост, постскриптум. Відібрав мед, магазинчик то ще один оставив, хай може ще якісь п'ятсот-шістсот грам принесуть. В общем, що я хотів сказати. Там в першому відео багато писали за цей очеретяний вулик, та скороти, та туди, та сюди. Ну, як показало, що меду вулику лишній не буває. Не, не сильна сімейка, хорошо розвинулась, нормальний вулик, достатньо корму. І це ще я звідсіля одну рамку печатки брав, підсилював відводки. Так би три магазини забиті були взагалі. Вони і так то, в принципі, забиті. Ну, третій там чуть-чуть осталося добити. Так що ця секта скороченого гнізда должна в наступні роки перетворитися в секту годуй до соняшника, бо меду не буде. Будеш кричати, що соняшник не виділя. Ну або ще шукати якусь причину. Багато пасічників, ну дев'яносто відсотків винять у невдачах завжди когось. Ну, своїх помилок не визнають ніколи. Понятно, що там в південних областях там засуха, там страшне діло, там, ну, там нічого не зробиш. Ну, в Полтавській області жалуватися, що соняшник не виділяв. Я думаю, гріх. Погоди лучшої придумати було складно. Ночі дощ, днем пари.
Так що ото такі пироги. Робіть запаси, желательно медових рамок, сироп то, то таке, як я дивився одного блогера колись, ну як колись там, пару мо, місяць назад, може півтора. Нема, каже, меду у гніздах, зовсім нема, тому я для стимуляції матки даю по двісті грам сиропу раз у три дня. Ну, коротше, хотілося б подивитися на результат, на жаль, забув я, що то за блогер був. Ну, коротше, я думаю, що пацан к успіху шел. Так що то таке. Хто не жлобився на підкормку, хто оставив прош- прошлогодній мед, ну той цей год з медом і буде ждати достойної ціни. Ото якось так. Так що до зустрічі після відкачки меду, може ще щось зніму. З понеділка вже, думаю, докачаю та буду ставити пластини від кліща. Тож дякую всім за увагу.